Вітаю вас на практиці по виявленню програми, яка блокує вашу проявленість. Лягайте зручненько, закривайте очі, робіть глибокий вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Зосередьте свою увагу на вашому серцебитті. Спробуйте почути кількість ударів, які видає ваше серце. Потім дайте команду вашому тілу розслабитись. Відчуйте, як розслабляються ваші ступні, пальці на ногах, розслабляються ваші ікри, коліна, стегна, розслабляється ваш таз, живіт, розслабляється спина, розслабляється грудна клітина. Ви робите ще один глибокий вдих, видих, вдих, видих. Ви уявляєте, як розслабляються ваші плечі, руки до самих кінчиків пальців. Розслабляється ваша шия, голова, розслабляються ваші м'язи щелепи, ваш лоб, міжбрів'я, очі й повіки. І ви уявляєте, як із самого центру землі піднімається куля чистої енергії. Вона проходить крізь всі шари землі, піднімається вище, проходить лаву, тверді породи, підземні води, знову тверді породи. І виходить назовні, входить в ваші ступні. Розливається по вашим ногам, ікрам, іде в коліна, піднімається вище, через стегна, заходить в таз, окутує органи вашого тазу, піднімається по хребту вгору, йде в ваш живіт, окутує ваші внутрішні органи, наповнює їх, піднімається в грудну клітину, заповнює її, заповнює ваші легені, серце. А далі енергія йде в ваші плечі, розтікається по рукам до самих кінчиків пальців.
Через шию піднімається в голову, окутує ваш мозок і через вашу маківку, через верх потилиці виходить назовні. Ви уявляєте, як з вашого мозку відділяється маленька яскрава частиночка світла, це частинка вашої свідомості, і вона залітає в цю енергетичну кулю. Ви зараз можете уявити себе зі сторони, уявити, як ви виглядаєте, як ви розслаблені, як розслабляється ваше тіло. І далі куля з енергією починає підніматися вище. Вона вже над вашим будинком, над дахом. Ви можете роздивитися місцевість навколо, дерева, машини, людей. Куля стрімко починає набирати швидкість і підніматися вище і вище, ще вище. Вона лишає позаду себе місто, набирає швидкість, лишає позаду себе країну, континенти, океани. Вона лишає позаду себе всю атмосферу і потрапляє до відкритого космосу. Затримайтесь в космосі, відчуйте невагомість. Позаду вас величезна планета Земля, навколо вас зірки, туманності, планети. Проходить крізь весь космос, крізь галактики, системи, туманності, набирає швидкість. І на цій швидкості виходить за простори Всесвіту у шар білого світла. Пролітає цей шар білого світла і потрапляє в шар тусклого світла. Проходить його і потрапляє знову в шар білого світла. Вилітає з нього і потрапляє до шару золотистого світла. Пролітає його і потрапляє до желеподібної субстанції, яка переливається всіма кольорами веселки. Ваша куля вільно проходить крізь неї і потрапляє до рожевої димки, яка в свою чергу виштовхує її до отвору, з якого ллється яскраве біле світло. Ваша куля залітає в цей отвір і потрапляє в абсолютно білий простір. Тут немає нікого, нічого, просто білий простір. Це енергія світотворення, енергія нашої підсвідомості, енергія Творця. Куля піднімається вище і вище стільки, скільки вам захочеться. І починає зливатися з цим простором навколо вас, розчиняється в ньому, зливається з цією енергією. І зараз, чи дозволяєте ви, щоб я поставила вам захисти? Якщо дозволяєте, скажіть про себе так.
А тепер подумайте про те, чому ви прийшли в цю медитацію? Чому ви відчуваєте, що ви не можете проявлятись? Як проявляється ваш недостаток цієї проявленості? Що у вас болить? І запитайте зараз себе, чому я не можу проявлятися? Що мені страшного в тому, щоб проявлятися? І перша думка, яка до вас прийде, буде абсолютно вірною. І зараз, чи дозволяєте ви, щоб я завела вас в глибини вашої підсвідомості, де ми знайдемо з вами цей блок чи страх? Якщо дозволяєте, скажіть про себе так. І зараз уявіть, будь ласка, що перед вами починає згущатися світло, і в ньому вимальовуються двері. Роздивіться ці двері, як вони виглядають. Можливо, це модерн, якісь нові сучасні двері, а можливо, якісь старі, ковані, дерев'яні двері. Уявіть, що ви підходите до цих дверей, берете за ручку і відкриваєте. І вам назустріч лине величезний поток світла, який вас сліпить. Ви закриваєте подумки очі, відвертаєте голову. А далі робите крок в ці двері і відкриваєте подумки очі. Роздивіться, де ви опинились. Можливо, це ситуація з вашого дитинства. Чи, можливо, це ситуація з вашого минулого життя. Навколо вас природа. Чи, можливо, це якась місцевість, будівля, кімната. Опустіть очі вниз і спробуйте роздивитись ваші руки. Хто ви? Можливо, ви жінка чи чоловік? Скільки вам років, судячи по рукам? Запитайте зараз себе, де я опинився? Якщо ви опинилися в своєму житті в дитинстві, запитайте, скільки вам років. Якщо ви опинилися в минулому втіленні, запитайте, який це рік і де географічно ви знаходитесь.
А тепер попросіть подумки Творця, щоб він проявив вам, чому саме ця ситуація стала блоком, чому вона блокує вашу проявленість. Що страшного в тому, щоб проявлятися? Можливо, ви були покарані за те, що ви проявлялися. Спробуйте почути, розчути, що кажуть інші, роздивитись ситуацію. Не бійтесь питати самих себе. Питайте себе, чому це відбувається? А що мені хорошого з того, що зараз це відбувається? Можливо, не проявлятися для мене безпечно. Чи коли я дуже яскраво проявився, я отримав дуже сильне покарання, і тепер для мене безпечніше мовчати і не проявлятись? Додивіться ситуацію до кінця. Хто там з вами? Ваші батьки, ваші друзі, можливо, вчителі. Попросіть проявити вам всі деталі цієї ситуації. Спробуйте знайти цей страх чи програму. Запитайте себе, а що найстрашнішого зі мною станеться, якщо я буду проявлятись? Або що найстрашнішого зі мною вже сталося, коли я проявлявся? Це і буде ваш страх. Страх, який закриває вашу проявленість. Сформулюйте цей страх. І тепер, чи дозволяєте ви, щоб я вигрузила у вас страх, який блокує вашу проявленість, а також програму, яка її блокує? Якщо дозволяєте, скажіть про себе так. І тепер уявіть, як із середини вашої клітини починає формуватися якась темна димка, якийсь темний шар. Це ваш страх, це негативна програма. І уявіть, як вона відділяється від вас, виходить через вашу грудну клітину назовні. І ви уявіть, як ця куля знаходиться в повітрі, крутиться. Чи дозволяєте ви, щоб я розчинила цю кулю в божественному світлі Творця? Якщо дозволяєте, скажіть про себе так.
І тепер уявіть, як зверху на цю темну кулю починає падати величезний поток енергії, прям стовп світлої білої енергії. І ця куля просто згорає в цьому стовпі, вона просто зникає. І тепер чи дозволяєте ви загрузити вам такі переконання, почуття і програми, як «Я знаю, як відчувається впевненість», «Я знаю, як відчувати себе хоробрим, впевненим, рішучим», «Я знаю, як легко і вільно проявляти себе», «Я знаю, що проявлення для мене безпечне», «Я знаю, що бути проявленим, бути яскравим, заявляти про себе, заявляти про свою думку, про свої інтереси, про свої хобі, про свою роботу цілком безпечно для мене. Я знаю, як це відчувається, коли інші люди чують мене, сприймають мене, сприймають мою думку, сприймають мої рішення, приймають мене і підтримують. Я знаю, як це відчувається повага інших людей, цінність від інших людей, любов від інших людей. Я знаю, як це відчувається бути цінним по праву свого існування, по праву свого народження. А також я знаю, як бути рішучим, впевненим, щасливим, радісним по праву свого існування, по праву свого народження. Я знаю, як це відчувається дозволяти собі проявлятись, нести себе світу, маніфестувати себе світу, показувати себе світу. Я знаю, як це відчувається, коли світ приймає мене таким, яким я є, найкращу версію себе, просто тому, що я є. Просто тому, що світ і Творець мене люблять і приймають. Бути яскравим, проявленим і рішучим для мене цілком безпечно, комфортно, і це веде мене до мого найкращого життя і до мого радісного життя. Якщо ви дозволяєте вам все це загрузити, скажіть про себе так. І тепер уявіть, як вам на голову починає падати величезний промінь світла. Він окутує вас, закриває вас з усіх сторін, наповнює вас. Ви як ваза, в яку наливають воду. Ви поступово наповнюєтеся, енергія розтікається по вашим рукам, ногам, розтікається по вашому тілу, наповнює вас, насичує. Відчуйте свою силу. Відчуйте те, наскільки ви важливі цьому світу, наскільки ви важливі Творцю, раз він привів вас сюди, раз ви існуєте. Кожен ваш день, кожен ваш шаг, кожна ваша думка, вони важливі. Зосередьтесь на своєму щасливому житті. Зараз уявіть себе на вершині дуже гарної гори. Уявіть, що ви стоїте на самій вершині, навколо вас хмари, світить яскраве сонце, і ви над всім світом. Зробіть глибокий вдих Видих. Відчуйте, як вітерець прохолодний обдуває ваше обличчя, як сонце припікає. Відчуйте, що ви вільні і ви стоїте на вершині світу. Невже ви не варті найкращого? Невже ви не варті проживати своє найщасливіше життя? Заявіть про себе світу. Я даю вам установку. Мені спокійно, мені комфортно заявляти про себе світу, показувати себе, проявляти. Я знаю, як це відчувається, коли світ цінує мене і сприймає. Я є. Я важливий. Мене видно. Я дозволяю іншим мене побачити. І уявіть зараз себе біля величезного водоспаду, з якого замість води стікає кришталева біла енергія. Вона наповнює вас, окутує, омиває вас, змиває з вас залишки негативних програм, переконань, обтікає вас і весь негатив через ваші ноги іде в землю, проходить крізь всі шари землі і входить в ядро землі, там перегорає. А з ядра землі піднімається куля чистої енергії, вона проходить крізь лаву, тверді породи, підземні води, знову тверді породи. І виходить назовні, входить в ваші ступні. Піднімається вище по вашим ногам, заходить в ваш таз, закутує його, піднімається в живіт, в грудну клітину, наповнює їх. Іде через плечі в руки до самих кінчиків пальців, далі через шию в голову, окутує ваш мозок, наповнює його. Ви заземлені, ви тут, і коли будете готові, можете відкривати очі.